Швидше, точніше, потужніше. На полігоні під Києвом пройшли змагання на кращу артилерійську батарею Збройних сил України.
Посмотреть, э, как э, на сегодняшний день внедряются наши все требования э, на основании опыта антитеррористической операции, которые мы доводили до войск.
У фіналі змагань взяли участь кращі батареї сухопутних військ, військово-морських сил та високомобільних десантних військ.
У кожної системи є нормативні вимоги для цієї системи, і тому керівництво цих змагань зробило умови такими, щоб приблизити кожну систему до однакових умов.
Змагання на кращий підрозділ у Збройних силах відновили цього року. На думку командування, вони мають стати стимулом для вдосконалення і допоможуть поширювати передовий досвід.
Дух змагань – це якраз це є чинником, який якраз і підвищує мотивацію, мотивацію і дає можливість набирати, скажімо так, повний арсенал тих прийомів і способів дій, які, можливо, не характерні для одного підрозділу, а можна вчитись і прийняти в іншого підрозділу.
Окрім головного критерію точності стрільби, в програмі змагань низка новинок. Зокрема, після кожного вогневого нальоту батареї одразу залишають позиції.
Если мы в две тысячи четырнадцатом году начинали с того, что мы на огневых позициях могли стоять полдня и больше, вот, то на сегодняшний день у нас есть в нашем распоряжении есть э, до четырёх минут, ну, максимум пять минут, после чего приходит ответный удар по огневым позициям.
Ще одна новинка – так звана кочуюча гармата.
Одна кочуюча гармата виїжджає, відпрацьовує свої цілі, відразу покидає вогневу позицію, переїжджає на іншу, виконує знов завдання і так, можна так сказати, кочує так по вогневих позиціях і проводить, як кажуть, ураження противника.
За підсумками змагань перемогу виборола реактивна батарея вісімдесят першої бригади В Д В.
Пройшли, скажімо так, ноздря в ноздрю. До останнього моменту, до бойової стрільби було незрозуміло, хто ж переможе, тому що в певних нормативах ми їх перемагали, в певних вони нас були кращими за нас. Але, як кажуть, бойова стрільба покаже, хто чого вартий. Ми дійсно показали свій клас.
Переможців та учасників фіналу нагородили призами та грошовими преміями. Крім того, до Дня ракетних військ та артилерії, який святкують третього листопада, начальник Генштабу Віктор Муженко вручив державні нагороди та відомчі відзнаки. Олександр Візгін, Володимир Стройков, Євгеній Солодовник, Військове телебачення.